Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з великим праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. У ці святі дні наші серця сповнюються благочестивими спогадами про велику тайну Боговоплощення. Ми з любов'ю згадуємо Пресвяту Діву Марію, яка прийшла в Вифлеєм. Вона не знайшла для себе місця в готелі. Вона пішла на околицю міста і знайшла там печеру, куди в негоду пастухи загоняли тварин. У цій печері Матір Божа народила Месію, Сина Божого, Спасителя світу. Яка дивна історія! Син Божий, який є творцем видимого і невидимого світу, і для якого небо – престол, а земля – це підніжжя ніг його, не знаходить собі місця в готелі, а народжується в бідній печері. Ми з любов'ю згадуємо вифлеємських пастушків, які в ту благословенну різдвяну ніч на полі стерегли свої стада. Вони почули від ангела звістку, що в Вифлеємській печері народився Месія Христос. Вони поспішили туди і знайшли Богомладенця сповитого і лежачого в яслях. Ми згадуємо про мудреців волхвів, які прийшли з далекого сходу, щоб віддати божественне поклоніння і честь Богомладенцю Христу. Вони принесли з собою дари – золото, ладан, смирну. Цими дарами волхви засвідчили світові, що на землю прийшов цар царів, первосвященник грядущих благ, який своєю смертю подарував нам втрачене вічне життя. І ми у ці святі дні також з особливим смиренням і з любов'ю кланяємося своєму Спасителеві і дякуємо за те, що Він по своїй безмірній любові до нас, падших людей, прийшов на землю, прийняв на себе нашу людську природу, освятив її, очистив і знищив наші гріхи. У ці святі дні ми молимося за нашу українську землю і за наш народ, і просимо, щоб Бог післав нам свій благодатний мир. Ми просимо, щоб Бог благословив усіх нас. Ще раз, дорогі брати і сестри, вітаю вас Святом Різдва Христового! Бажаю всім здоров'я, спасіння і успіхів у всіх ваших добрих справах і починаннях. Нехай в ці святі дні наші серця особливо наповнюються благодарною любов'ю до Бога і один до одного. Щастя вам і нехай Бог усіх вас береже.